І бачив я ангола, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив, уже аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них. І суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили, і царювали з Христом 1000 років. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога й Христа і царюватимуть з ним 1000 років.
Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Ґоґа й Маґоґа, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки.
І бачив я престола великого, білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулись книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же і ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний у книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.